Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. У нас розпочинається вже пора часникова. Часник повипускав ось такі стрілки. Я нарвала цілий тазик і буду готувати з часнику деякі страви. Буду заморожувати на зиму, буде гарна приправа. Буду сьогодні готувати з рисом. Я помила частину стрілок, отак порізала. Так само помила рис, приготувала. І вже підтушковую м'ясо. У мене тут є пів кілограма курячого філе, дві цибулини. Цибулю я порізала дрібнесенько і м'ясо порізала кубиками і підтушковую. І буду готувати з стрілками часниковими. Буде дуже смачно. Стрілки я поріжу сантиметр. Тут в мене є 200 грам. Я вже почала різати. Стрілки дуже пахучі. І в страві вони будуть цікаво виглядати. І смакувати добре будуть. Поки вони ще молоденькі, з них можна багато чого приготувати. То я тільки нарвала тільки половину грядки, в мене ще стільки буде. Буду заморожувати. Маринувати не буду. Минулому році я робила. Сподобалося. Стрілочки я вже нарізала, приготувала. Буду додавати до м'яса. Оператор на роботі працює, я сьогодні сама справляюся. Так, стрілки я всі перемішую, трішечки підтушкую. Тут в мене м'ясо, я вже говорила, пів кілограма, дві цибулини, які я порізала кубиком. Спочатку підтушкувала м'ясо з цибулькою. І я тушкувала на свиному салі 2 столові ложки, таких рівних 2 столові ложки. Тепер я до смаку додам сіль, так, щоб не пересолювати. Сіль завжди можна додати 1 чайну ложечку. Додам ще чорний мелений перець. У мене Маня м'явкає, моя кітка. Вона коли хоче їсти, просить, завжди кричить, як циклоп.
Перемішую і буду легенько ще підтушковувати. Збільшую газ трішки до півготовності. Чекаємо чуть трішечки. Не забуваємо перемішувати нашу страву. Я закип'ятила воду, додаю воду. 1 літра водички у мене. Висипаю рис. Рис промитий. Перемішую гарненько. Спробую на смак. Солі більше не потрібно. Якщо комусь більше потрібно солі, досолюйте собі до смаку. Накриваємо кришкою і готуємо страву до готовності. Чекаємо. Не забуваємо помішувати. Страва дуже смачно пахне, до речі. Часникові стрілки дають смак і запах. Аромат стоїть часниковий на цілу кімнату. Поки готується рис, я приготую для заморозки стрілки. Викидаю подрібнювач.
Накриваю зверху кришкою. Пахнуть. Ще трішечки дрібніше потрібно. Ось такі гарненькі. Так, перемолола. Ось такі вони такого гарного кольору, літнього. Можна зробити ще дрібніше трішечки. Беремо погружний блендер і ще блендером перебиваємо. Так, друзі, я обтягнула дощечку харчовою плівкою і буду викладати подрібнені стрілки ложечкою для заморозки. Викладаю такими порціями. Чайна ложечка. І знову набираю. Формую такі кулючки. Якщо мені суміш ця замерзне, я перекладу в лоточок. І буду брати собі потрошечки для любої страви, для чого мені потрібно буде. Дуже гарний такий запах часниковий. Зимою пригодиться все. Так викладаю цілу дощечку. Я нічого не додавала, ні солі, нічого. Мені потрібен просто сам часничок, сам смак, запах часнику. Ось скільки в мене вийшло. Я ще буду робити, то просто я показую. Я зараз накрию ще зверху стрейчем, щоб морозильна камера, щоб не набирала запах. Така велика бухта, трошки незручно, але І вже запах не буде йти на морозильну камеру. Ось такі. Замерзнуть, я перекину в лоточок. Тим часом наша страва вже зготувалася. Вже можна буде пробувати. Страва виходить смачна, дієтична. А стрілки часникові дають дуже гарний аромат страві. Страва вже приготувалася. Здається, прості стрілки, а дуже додають такий смак приємний, пікантний. Ще можна трішечки прикрасити зеленню, часничковою, сирою звичайною. Це дуже корисно. Є ось стільки мікроелементів в часничку. Зараз ще свіжого часнику немає, тому що знизу, коли я розкопувала, там ще нічого нема. А верх такий досить-досить нормальний. Ось таке, друзі, сьогодні в мене вийшло приготування звичайної простої страви, рис, але часникові стрілки, то вже щось трошечки є. Рис з м'яском, часникова стрілочка. І такі на зиму я роблю таку заморозку так само. Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування часникових стрілок з рисом і з м'ясом і звичайні часникові стрілки для заморозки. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дуже дякую вам за перегляди!